Дефіцит квартир на ринку нерухомості новобудов у Києві. Правда чи брехня, як кажуть, святе місце пусто не буває. То з чого ця стаття взагалі зроблена і хто її замовник? А де ж на 48 вже там місяців про Тарян ніхто не пише? Брехня, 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 брехня. Привіт всім! З вами я, Константин Писаренко, засновник міжнародної компанії зе Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. Дефіцит квартир на ринку нерухомості новобудов у Києві. Правда чи брехня, яка комусь вигідна? Давайте в цьому розбиратись. Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки. Поїхали! А я нещодавно прочитав в одній статті на Мінфіні, що привернув мою увагу, такий заголовок. Дефіцит на порозі. Чому у Києві зменшиться пропозиція нових квартир? І так як трошки розбираюсь саме в цьому і розуміюся на цьому ринку, мені було цікаво, з чого ця стаття взагалі зроблена і хто її замовник. І давайте ж розберемося, про що тут йдеться. Забудовники кажуть, що квадратних метрів на первинці вже не вистачає. Дефіциту нового житла поки що немає, але формується передумова для його появи, особливо у Києві, де з початку повномасштабного вторгнення майже не з'являється нових проєктів. Ну, я не знаю, тут просто на кожному етапі можна казати брехня, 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 брехня. Ну, по-перше, проєктів досить багато було запущено і до війни, і з'являються нові, щоб ви не думали, з'являються нові. Нові забудовники заходять до Києва, тобто, як кажуть, святе місце пусто не буває. Тобто, якщо хтось не хоче будувати, то є люди, які точно хочуть. Плюс навіть ті забудовники, досить відомі в Києві, які зараз почали будувати і зараз переробляють проекти на більш прості. Для чого? Для того, щоб було простіше його зробити і дешевше продати. Тому що дійсно може не вистачать саме клієнтів, особливо в сегменті преміальному і вище. Ну і давайте до цієї статті знову. В різних регіонах ситуація відрізняється. Наприклад, на Черкащині темпи навпаки зросли на рекорді 78% до 166 тисяч квадратних метрів. У Дніпропетровській області зростання на 29,2% до 235 тисяч квадратних метрів. У Києві також зафіксовано збільшення обсягів здачі нового житла, плюс 11,6%, порівнюючи з 2022 роком. Всього близько мільйона квадратних метрів, а це понад 12 тисяч квартир, було здано. Ну, про що я можу тут вам сказати? Що житла вистачає. Щоб чогось не вистачало, не можу сказати. Плюс ЄОселя Зараз підложила нам свиню, ну тобто держава в програмі «ЄОселя», єВідновлення підложила нам свиню. І ми розуміємо, що це також тепер вдари і по комфорту, і по комфорт плюсу, і по економ-сегменту. Це вдари досить сильно, тому що саме цей ринок в цьому класі рухала ЄОселя, і ціни не просідали, ціни плюс-мінус тримались досить непогано. Але невистачання немає. Я от в тому випуску, якщо ви ще не подивились, в новинах я розповідав саме про це. Тому, будь ласка, <laughs> я не знаю, для чого робиться цей ажіотаж. Ну, тобто всі дорослі люди, всі розуміють, що під час війни, коли немає світла, і не так легко заробляти, плюс люди також бояться щось втратити. Зараз ми бачимо, що 85% покупців на ринку це саме люди купують для себе, не для інвестування. Інвесторів ми зараз бачимо всього-навсього десь 15%. Тобто люди там хтось жениться, хтось розходиться, десь діти народились, потрібно розширювати квартиру. Ну, тобто 80-85% саме таких клієнтів зараз у нас є на ринку. Тобто для здачі в оренду, для того, щоб заробити на квартирі, майже нікого в нас нема. Ну, тобто ми хочемо збільшувати цю кількість, але поки що у нас, як навіть у найкращого агентства нерухомості в Україні, це не досить сильно виходить. Все рівно більше ми працюємо саме з тими, хто для себе купує. Так, про що ще йде в статті? В статті йде, що якого ж житла бракує, вони пишуть. За словами Ірини Михайлової, особливо гостро відчувається брак квартир у забудовників, які працюють з державною програмою «ЄОселя» та «єВідновлення». Ну, ви знаєте, да? Нововведення зараз тільки новобудови і тільки до 2 мільйонів ви можете отримати кредит. Що таке 2 мільйони для київського ринку? Це менше ніж 50 тисяч доларів. Я кажу, це по максимуму. Да? Тобто менше 50, там десь 48-40 плюс-мінус тисяч доларів ви можете отримати кредиту. Тобто, при тому, що в Києві в середньому ціна за квадрат все рівно трохи більше тисячі, там десь 1100, 1200, 1300 за квадрат, це мінімальна вартість, яку ми бачимо, то можете порахувати, скільки квадратів ви можете купити саме в Києві. Понятно, що регіонам трошки легше, але не набагато. Я не думаю, що там прямо за 500 доларів є квадрат. Так, що ми тут бачимо ще, якщо проаналізувати цю статтю? Поки що дефіцит житла в новобудовах точно не тотальний. Сьогодні ситуація нестачі певного виду житла, наприклад, тих же повністю готових однокімнатних і двокімнатних квартир невеликої площі. Ну так це не новобудова, це вже готове житло. Тобто новобудова і готове житло – це трошки інше. Ми називаємо саме новобудовами те, що будується, да? Тобто інвестування в не готове, незавершене будівництво. І зараз держава якраз буде, от ЄОселя, єВідновлення, буде якраз працювати саме з такими забудовниками.
Але є також інша думка. Комерційна директорка «Інтеграл Буд» Анна Лаєвська каже, що зараз дефіциту нового житла немає, і я з нею згоден, але при цьому формуються стійкі передумови для його появи. Ну, понятно, що представники забудовників будуть трошки стимулювати продажі, це зрозуміло. Так, ще один фактор, який може погіршити нестачу квартир у Києві – міграційні процеси всередині країни. Чим складніша ситуація у Харкові, Запоріжжі, Херсоні та інших містах, наближено до фронту, тим більше українців переїжджають до інших безпечних регіонів, у тому числі до Києва. Так, тут я згоден, що досить багато людей переїжджає, але давайте чесно подивимося, хто переїжджає. Або у кого досить багато грошей, але в них в більшості вже є квартири в Києві. Ми не бачимо, що прямо там є якийсь прямо попит, навіть ті харків'яни, які їдуть. Ну, казалось би, що гроші повинні бути, і вони повинні купувати досить непогано. Ні. Тобто зараз їдуть люди працювати. Тобто з орендою ок, по оренді об'єктів може навіть трошки і не вистачає, але з продажами такого немає. Досить багато на ринку є пропозицій і в будь-якому класі. А якщо ми будемо казати про квартири без ремонтів, там взагалі їх гори. Тому повністю не погоджуюсь з цією статтєю. Я не знаю, <laughs> навіщо. Ну, мені вона здається якоюсь заказною, буцімто якісь забудовники це спеціально зробили для того, щоб це трошки, скажімо так, трошки його попушить ринок. Що гальмує добудову будинків у столиці? За словами Анни Лаєвської, складнощі з добудовою об'єктів можна поділити на два типи. Перше – це спільне для всіх забудовників лихо брак робітників, оскільки будівельна галузь не вважається критично важливою для країни, забудовники не можуть бронювати персонал і багато майстрів йдуть воювати. А заповнити всі вакансії жінками неможливо. Так, я повністю згоден. Ну давайте так подивимося, ну, що може реальна жінка в будівництві. Навіть та хоч в будівництві, хоч в ремонті. Ну, маляр штукатур, напевно, це все. Ну, і якісь адмінвакансії, я не знаю, там, ну, сторожем, напевно, ще може бути. Що може ще там, фінанси. Ну, це офісна більша робота. А якщо ми кажемо за самі процеси в будівництві, ну, напевно, я не знаю, електрику, бетон, ну, що може тут жінка? Цеглева кладка, таскати якісь тяжесті. Не знаю, я якось ще в дитинстві пам'ятаю, на крані працювала жінка, це я запам'ятав. Десь в інстаграмі бачив, якась є жінка-плиточниця, але це якісь такі більше виключення з правил, ніж правила. Тому ми розуміємо, що 90% всієї тієї роботи, хоч при будівництві, хоч при ремонті квартири, ну, так, потрібні чоловіки. Без чоловіків тут воно не буде рухатися аж ніяк. А ми розуміємо, що зараз якраз будівельники є ціллю номер один для ТЦКшників. Тому, да, дійсно така проблема є. І я знаю, що забудовники намагаються її вирішувати різними способами. Друга група проблем пов'язана з окремими компаніями-забудовниками. Вони або не відновили будівництво з початку війни, або демонструють непереконливі темпи робіт і тому втрачають довіру інвесторів та обсяги продажів. Ну, а хто каже, хто їм лікар, да? Тобто, якщо вони не хочуть будувати, ну, понятно, що вони будуть втрачати довіру. І це нормально. І зараз війна покаже, як кажуть, да? Весна прийде, побачимо, хто де що робив. Тому це логічно, і я рахую, що якраз війна прибере оцих забудовників, які звикли будувати тільки на зустрічному потоці, тобто на ваших грошах, без будь-яких ризиків для себе. І покаже, хто реально готовий пахати, а це також складна, тяжка робота, будувати в Україні. І хто буде будувати, хто буде створювати нові робочі місця, хто буде створювати нове житло. Якраз ми побачимо, я думаю, що багато нових облич ми будемо бачити на нашому ринку нерухомості Києва. Деякі компанії просто імітують роботу на майданчиках. Так, це є досить масово, десь 80% імітують, десь 20% реально тільки будують. Тут у нас навіть є рубрика, якщо ви не дивилися, от, будують чи імітують. Хто як будує столиці? Мінфін нещодавно опублікував рейтинг забудовників. Ми зібрали детальну інформацію і про дотримання термінів здачі об'єктів. З'ясувалося, що з 25 ЖК лише 7 було введено в експлуатацію вчасно. Ну, і це досить цікаво, хто там вводив вчасно. Мені ж не пам'ятаю на протязі двох останніх років, щоб хтось щось вводив вчасно. Деякі компанії продовжують активно будувати і навіть нарощують темпи. Не підвели інвесторів із термінами компанії «Столиця Груп», Can Development, Royal House, UDP з партнерством з Can Development, а також Seven Hills. Ну, ви серйозно?
Why so serious?
Ну, з цих всіх я можу відмітити і сказати, що тільки Seven Hills, да, оці хлопці ці будують. Мхітарян молодший нам зніс Артур випуск про вежі. Я сподіваюся, ми там скоро вирішимо питання з Ютубом і у суді, і ви побачите цей випуск знову. Тому що ми здалося, що ми використовували його матеріали, хоча ми їх цитували. А в українському законодавстві ми маємо право цитувати будь-яке відео і робити, тобто те, що планувалось зробити, і те, що реально зроблено. Ми порівнювали, що Tarian Group на 4 роки відстає від дат здачі по проекту Tarian Towers. І я думаю, що навіть вже не на 4, не вірю навіть, що зараз воно добудується навіть в цьому році. Тому я думаю, я маю на увазі, що буде проект повністю завершений з басейном, з цими всіма штуками наверху, з цими з'єднаннями не вірю. Тому вважаю, що ми відновимо, ви подивитесь цей випуск. А тут ми якраз в цьому випуску просто порівнювали Seven Hills, вони поряд стоять, Seven Hills, їх проект Trinity і проект Tarian. Хто як будувався з 2022 по 2023, ми там порівнюємо, тобто хто як. От ці реально будувались. Про все інше я не можу підтвердити цю інформацію. Тут написано, що, наприклад, ЖК «Республіка» на кільцевій дорозі від Can Development здали, як і обіцяли, у вересні 2023 року. ЖК Unit Home на вулиці Гарета Джонсона. Його здали в один із найскладніших для будівельного ринку та й країни період наприкінці першого року Великої війни, у грудні 22-го. Ну, там була, по-перше, ситуація, що будинки були готові. Якщо ви не дивилися випуск про Unit City, він тут. Там було таке, тобто досить швидко можна було завершити, у них там на 95% він був готовий, тому нічого там такого, я думаю, що всі матеріали були закуплені, тобто коли Київ деокупували, досить швидко просто доставили те, що потрібно було доставити, і віддали квартири клієнтам. Ну, що логічно, тут їм, ну, велике, величезне дякую, що вони не затягували це. Але далі ж воно не пішло, тобто в тому ж Unit City зараз все досить повільно. Республіка, не пам'ятаю якихось нових класних там здач, і щоб воно було вчасно. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка. Тому мені тут виглядає ця стаття як трошки як реклама якихось забудовників, і вона не об'єктивна. Мрієш про власний бізнес, але не знаєш, яку нішу вибрати і що точно зараз принесе тобі результат? Ми допоможемо. Компанія The Capital підбирає нерухомість для різного типу бізнесів: кав'ярні, магазини, готелі. Звертайся до нас, і ми допоможемо тобі не тільки з ідеєю для бізнесу, а також підберемо вдалу нерухомість, адже локація – це 50% успіху. Так, що воно ще? Водночас навіть великі забудовники не завжди можуть виконати зобов'язання перед інвесторами та уникнути за деякими об'єктами затримок із введення в експлуатацію. Скажімо, в IB Alliance затримав термін здачі в експлуатацію ЖК Діброва Парк. Така ж ситуація з ЖК Грейт від забудовника IB Alliance у партнерстві з Ріел та Київміськбудом.
Терміни здвинулись у середньому на 1,5 роки. Термін затримки здачі ЖК Лікоград 25 місяців. ЖК Теракото за участю Altis Development 33 місяці. У Ковальській по ЖК 31, у Дарницькому районі столиці затримка термінів введення в експлуатацію 14 місяців. У Saga Development ЖК О2 Residence на Бориспільському шосе 35 місяців. Концепт Груп затримує здачу ЖК Метрополія 2 у Дарницькому районі на 17 місяців. Грінвіль здачу ЖК Грінвіль на Печерську на 23 місяці. А де ж на 48 вже там місяців про Тарян ніхто не пише. Може, це він замовляв цю статтю, щоб вони трошки розбавить кампаху. Напишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Така цікава стаття. Що відбувається з новими об'єктами? При цьому на столичному ринку намітилася позитивна тенденція. Деякі компанії нарешті зважилися на закладку нових проєктів. Компанія «Інтеграл Буд» цього року планує лише у Києві старт 4 нових проєктів. Не виключено, що на поле цього року повернеться і один з найбільших столичних забудовників «Київміськбуд». Ну да, там наші дівчата там слідство ведуть колобки. «Київміськбуд» розглядає варіант співпраці з підприємством «Житлоінвест», яке може викупити частину квартир під програму «Оренда з викупом». На цьому «Київміськбуд» може заробити 500 мільйонів гривень. Ще 200-300 мільйонів планують отримати, якщо міська влада погодиться викупити готові дитсадки, які перебувають на балансі компанії. Також ведуться переговори щодо фінансування з банками. Стартувати обіцяють з першими 5 об'єктами, але якими саме поки що не повідомляють. Друзі, ну, от мені досить дивною виглядає ця стаття, скажу вам чесно, висосана з пальця. Про деяких забудовників взагалі вони не згадують, які, напевно, є найбільшими затримщиками. Про той же «Київміськбуд», скільки його проєктів стоїть також тут так мельком, і ну, Укрбуд також входить же ж туди. Тобто про це взагалі нічого не говориться. Житла вистачає, є що вибирати. Приходьте, от наш телефончик, телефонуйте, ми з задоволенням вам підберемо житло. Немає ніякої паніки. І може, ну що там не вистачить. І є навіть вже трошки починається просадка, я ж кажу, в класі комфорт, комфорт плюс і економ. І до кінця літа може бути просадка там і 5, і 7, може навіть 10%, тому що якраз ЄОселя і відновлення трошки задирало ціни в цьому класі. Зараз її більше нема в тому форматі, де ви могли купувати вторинку. Тепер тільки первинка і тільки 2 мільйони. Тобто більше відновлення ЄОселя не допоможе ринку. Тому Купуйте з головою, досить важливо. Не потрібно витрачати час навіть на цю статтю. Я вам все, що міг, розказав. Ну, вона досить смішна. Ніякого ажіотажу нема. Забудовники, всі, хто реально хоче будувати, вони відновлюються. Нові забудовники заходять в Київ, придивляються до цього ринку, купують землю. До речі, землі купується під забудову досить багато. Тобто люди не бояться вкладати гроші в забудову. І з'явились китайці. Було цікаво, на ринку з'явились китайці, вони також цікавляться нашим ринком. Я так розумію, що китайці в будь-якому разі вони будуть в шоколаді, тому вони спокійно вибирають нерухомість. Ми їх бачимо на ринку під час війни, що досить мене вразило, я так аж здивувався. Але ринок потрошку живе, десь 15% від того, що у нас було до війни, на ньому є, я скажу за продажі. Оренда десь на 50% відновлена. Міста, які є на півночі України, понятно, що у них в більшості своїй там люди без вибору майже, і вони їдуть в Київ, тому що Київ найбільш захищений, тому якраз з орендою трошки складніше питання, але квартири є як на оренду, так і на покупку. Тому пишіть і, друзі, давайте не забувати, завдяки кому ми тут робимо. І у нас є така можливість жити в вільній країні. Тому донатимо, не забуваємо за наші Збройні Сили України. Слава Україні і до нових зустрічей. Пока-пока. Ну це ж ржака. Ну, це ж смішно. Привіт всім! Дефіцит на нирку.